Слава Ісусу Христу! Дорогі, сьогодні вже маємо четвертий день Великого посту, суботу. В сьогоднішньому Євангелії Ісус побачив митника Левія, який сидів на митниці. І увага моя звертається на саме те, що він побачив. Напевно, було багато людей, але Ісус побачив конкретно цього одного. Знаєте, взагалі я затримався над одним словом «бачити» тільки. І думаю, що можна навіть так в Євангелії, читаючи Євангеліє, можна зупинитися просто на одному слові. І дійсно вже думаю над тим, щоб скільки раз я Богові взагалі дякував за те, що я бачу. Бо приходилось мені в житті зустрічати тих людей, котрі позбавлені зору або від самого народження, або внаслідок якоїсь травми, якоїсь аварії, ті, котрі не бачать. Знаєте, коли думав про це, побачив, якось зверталася ще моя думка навіть до створення світу, коли відкриємо Святе Писання і будемо читати, як Господь, як Бог створював Всесвіт, чи створював звірів, чи створював видимий світ, там сонце, місяць, зорі, пізніше людину. І Святе Писання неодноразово повторює, що і бачив Господь, що це було добре, те, що Він творив. Тобто теж підкреслюється, що бачив Бог в цьому, що воно було добре. Самий погляд теж. Як Ісус, дивіться, в цій Євангелії побачив, да? Тобто Він своїм поглядом зустрів того Левія. І це міняло його життя. Він ще пізніше прийшов, сказав, іди за мною. І тому сьогодні якісь такі питання в цьому. Якщо я бачу, чи я взагалі, що я стараюся побачити? На що я звертаю свою увагу, свої очі? В сьогоднішньому світі це, ну, дуже багато що старають нам просто ставити все перед очима. Працюють самі якісь там вищі психологи на тому, щоб от чи десь в магазинах, чи якісь реклами, чи ще щось, просто щоб звернути увагу, щоб людина побачила те, що вони хочуть, щоб побачила. Да? Тому перше, як би сказати, таке запитання, це на що я звертаю свій погляд, чи на кого я звертаю? Чи я когось можу помітити, Чи я помічаю тих людей? Можливо, Господь когось ставить на моїй дорозі, чи я їх помічаю. І друга, таке друге запитання – це з якою ціллю я дивлюся, звертаю свій погляд. Яка моя ціль? Ісус конкретно показує, Він побачив, і Він цього чоловіка кличе за собою. Якщо я щось дивлюся, що би це не було, чи інтернет, чи я дивлюся в іншу людину в очі, чи я інш... на що-небудь дивлюся, то питання, з якою ціллю я дивлюся. І сьогодні я тут дуже багато теж наслуханий на те, що люди бояться, бо хтось не так на мене подивиться. Тобто ця сила погляду, вона насправді вражає людей на сьогодні, да? Бо якщо так метушаться і думають, щоб там хтось не зглазив, щоб там щось, значить ця сила, сила погляду теж є. На що я дивлюся і з якою ціллю я дивлюся. Ну і те, що я казав на самому початку, що Господу дякуємо взагалі за те, що ми можемо бачити. Дякую за сьогодні. Тримайтеся і до наступної зустрічі.